Доброго дня, шановні учасники та колеги, а також члени журі. Мене звати Григорій Іванович Гогерчак, я студент факультету кібернетики Київського національного університету, і я буду розповідати один із можливих шляхів рішення задачі за табличним процесором. Нагадаємо, в чому полягала задача. В діапазоні, ну, скажімо так, стовпців Y, Z, AA та AB розміщувались координати X та Y, відповідно двох протилежних точок прямокутника. А була точкою лівою верхньою, а Б була точкою правою нижньою. Пропонувалося <clears throat> за не більш ніж 50 координатами прямокутників відтворити ці прямокутники за координатами на координатній площині. Якщо на цій площині, якщо в певній комірці даного діапазону знаходиться ребро прямокутника, потрібно було поставити сюди одиничку, в інакшому випадку залишити комірку порожньою. Ну, спочатку звернемося до того, які, в принципі, ми отримали результати від наших учасників. Дійсно, є повністю розв'язані, ну, є варіанти, які оцінені в максимальну кількість балів. Там є доволі навіть і оригінальні рішення, які використовують меншу кількість додаткових комірок, ніж використовував я. Всі максимальні роботи, принаймні рішення яких відрізняються, будуть запропоновані вам на сайті, викладені в окремому архіві. Ви зможете з ними ознайомитись. Рівно як і з подібними роботами за текстовим процесором і за редактором презентації PowerPoint. Ну і тепер були також роботи, які були виконані не повністю на 60 балів. Були роботи, які замість рамок малювали повністю прямокутник, тобто зафарбовували і область всередині одиничками, що є фактично неправильним, але в деяку кількість балів оцінювалося.
Далі. Також, як ви, мабуть, знаєте, цю роботу перевіряв комп'ютер власноруч, тому перевірялася вона за деяким набором тестів. Відповідно, апеляція заключатиметься тільки в тому, щоб прослідкувати, можливо, деяку некоректну роботу програми в деяких випадках, які можуть, наприклад, бути пов'язані з типами комірок. Ну і тепер звернемося, в принципі, до, власне, самого розв'язання задачі. В своєму розв'язанні, я не претендую на найкраще розв'язання, але воно, на мою думку, найбільш буде зрозумілим учасникам. Я пропоную для кожної із 400 комірок даної таблиці, а це таблиця 20 на 20, отже їх 400, і для кожного із 50 прямокутників створити таке ніби бітове поле, в якому одиничка на перехресті відповідного прямокутника та комірки буде означати, що через дану комірку проходить ребро даного прямокутника. Відповідно, ми отримаємо таку таблицю з нуликів та одиничок. В принципі, ця таблиця при грамотному створенні формули, як бачите, вона доволі громіздка. А при правильному створенні формули буде, потребуватиме введення формули лише в одну комірку. Ну, зараз я повністю не буду розповідати, що власне ця формула робить. Тут в більшості громіздкі формули через те, тому що я намагався поєднати всі функції в одну комірку, щоб не створювати ще додаткові аркуші для розв'язання. Відповідно, що робить дана функція? Ну, не функція, даний вираз. Він перевіряє, якщо для даного номера комірки він визначає, по-перше, номер рядка, в якому вона знаходиться, це остача від ділення на 20 плюс 1. І номер стовпчика, відповідно. Номер стовпчика – це результат цілочисельного ділення на 20. Відповідно, ми 100% за номером комірки від 1 до 400 знаємо, в якому стовпчику, в якому рядку вона знаходиться. За цими даними ми можемо 100% визначити, чи знаходиться дана комірка на рамці поточного прямокутника. Як це робиться? По-перше, перевіряємо випадок, коли стовпчик даної комірки співпадає з одним із стовпчиків даних. Відповідно, в цьому стовпчику між потрібними іксами, тобто між іксом для точки А і іксом для точки Б, оскільки XA менше рівне XB, Ми повинні проставити одинички. Тобто, якщо y співпадають, а x знаходяться в даному проміжку, то відповідно тут одиничка. Аналогічним способом, якщо x співпадають, а y знаходяться в діапазоні, теж одиничка. В будь-якому іншому випадку там буде знаходитись 0. Я не буду зараз детально зупинятися на тому, власне, що кожна частина цієї формули означає. Цей розв'язок буде опублікований на сайті, і ви зможете власноруч з ним ознайомитись. Зараз ми ще єдине, що залишилося, це за бітовим полем від 1 до 400 дізнатися, чи в даній комірці знаходиться власне саме ребро прямокутника, і перенести цю всю інформацію на наше бітове поле, на нашу координатну площину, вибачте. Як це робиться? Ну, взагалі, ці дві дії я в своєму розв'язку поєднав. Фактично, він складається з двох дій. За цим стовпчиком потрібно визначити, чи проходить через цю комірку ребро чи ні. Це робиться дуже просто, або максимум з цих значень 50, або або максимум, або використовуючи функцію або для багатьох значень. Аналогічним чином ми будемо знати значення, чи є, проходить ребро через дану комірку чи ні, для кожної із 400 комірок. Після цього, знаючи номер рядка і номер стовпчика, ми перевіряємо, якщо значення для цієї комірки в бітовому полі 1, то ми виводимо 1, інакше порожнє значення. Відповідно, в даному поєднаному варіанті це виглядатиме так. Відносно даного діапазону ми будемо зміщуватись на кількість рядків мінус 1 помножити на 20, це відповідатиме, ну, це власне буде кількість на повністю пройдених вже рядків до даного. І додається кількість стовпчиків. Відповідно, ми будемо мати кількість комірок, які були от таким от проходженням пройдені до поточної комірки.
Таким чином. І, відповідно, висота діапазону, який ми будемо зміщувати, буде 50, тобто це 50 прямокутників. Якщо значення, отримане за допомогою цієї функції, рівне одиниці, то в дану комірку будемо виводити одиницю, інакше порожній. Ну, порожній рядок, який буде трактуватися як порожня, в принципі, комірка. В принципі, в цьому і заключався розв'язок. В даному варіанті розв'язок навіть працює, якщо А, тобто А може бути будь-якою вершиною, не обов'язково лівою верхньою, а Б не обов'язково правою нижньою. Ось. Це, в принципі, все, що стосується розв'язання за табличним процесором. Свої запитання ви можете надсилати на адресу оргкомітету, як за табличним процесором, так і за текстовим процесором, так і за редактором презентації. Вони будуть відправлені відповідним доповідачам за цими додатками, і вам буде надіслана відповідь, ну, в якомога коротший час, на якомога коротші строки. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами і бажаємо успіхів в наступних етапах турніру.